Представляємо зручний та швидкий спосіб для консервування та зберігання продуктів за допомогою системи «Вакуумка». Це спеціальний насос та комплект кришок, які встановлюються за принципом відкачування повітря і створення вакуумного середовища. Жодних ключів та одноразових металевих кришок, адже кожну кришку з вакуумною системою ви можете використовувати знову і знову. Відкривається банка так само легко за допомогою клапана, що в центрі кришки. Якщо у тарі ще залишилася їжа, ви можете знову повернути її у вакуум, застосувавши насос. У такий спосіб ви подовжите термін зберігання своїх харчів до п'яти разів. Знову викидаєте продукти, що зіпсувалися через неправильне зберігання? Ми навчимо вас бути заощадливими. Відтепер ви можете зберігати харчі за допомогою системи «Вакуумка». Науково доведено, що вакуум – це надійний спосіб подовжити життя будь-яким продуктам у п'ять разів довше традиційного терміну. У комплекті «Вакуумка» дев'ять спеціальних кришок та насос. Усі кришки розраховані на стандартні скляні банки. Вам достатньо зробити декілька накачувань насосом через спеціальний отвір у кришці, і вона надійно, герметично закріпиться на банці. У розпалі сезону консервування ми приготували для вас привабливу пропозицію. Замовляйте одразу два комплекти «Вакуумка», і ми подаруємо вам ще одну неймовірно корисну у господарстві річ – комплект із десяти затискачів для пакетів зі спеціями, крупами або цукром. Жодної крупинки не просиплеться з розпакованої торбинки, якщо ви знову щільно закриєте її спеціальним затискачем. Телефонуйте вже зараз за безкоштовним номером на вашому екрані та замовляйте систему вакуумного зберігання продуктів, дев'ять кришок та спеціальний насос для герметизації.